Я розумів те, що вірити москалям, що десь там все буде нормально і якби нічого такого не буде, це теж було би хибно з моєї сторони. Вечором мені сказали, на наступний день ми вже були в дорозі, і за сутку ми вже доїхали в склад ротної групи, де далі я почав вже проходити, тобто вести людей, вести роту безпосередньо на лінії зіткнення в бій. Я розумів, що якщо я не зможу, хто тоді буде замість мене це робити, хто тоді буде здійснювати правильне, вміле управління хлопцями, да, підрозділом і нормально виконувати бойові завдання. А вміле управління – це життя людей. Саме тяжке – це втрата особового складу, втрата своїх хлопців, своїх побратимів. Ну, найдовше це був Донецький напрямок, саме населений пункт Мар'їнка. От, ми там виконували бойові завдання з березня по травень місяць 22-го року. А вже в 23-му ми виїхали на напрямок Кремінної, і там буквально 2, неповних 3 тижні я отримав поранення.
ЮРІЙ Гапончук – майор, начальник служби соціальної роботи 50-го полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України. У 2012-2013 роках проходив строкову службу в Збройних силах України. У 2015-му підписав контракт з Національною гвардією. Воював на Донеччині та Луганщині. У 2024 році представляв Україну на змаганнях ветеранів United States Air Force Trials у ролі капітана збірної України, де виборов дві золотих та одну бронзову нагороди.
До 24 лютого я з 15-го року проходжу військову службу в 50-му полку. От, прийшов, підписав контракт ще будучи солдатом, і якби за цей період часу, поки до повномасштабного вторгнення, я був на посадах солдатських, сержантських, командира взводу, вже будучи офіцером, і якби потім запропонували командира роти мені очолити роту, і я погодився, і так до цих пір я вже якби служу. Я був командиром роти оперативного призначення і займався підготовкою особового складу.
Позвонили з військової частини, бойова тривога. Прибути в частину потрібно було з самого ранку, це десь 5 чи 6 ранку було. І якби я прибув, от, діяв згідно з алгоритмом дій, який в нас був визначений, от, під час тривоги. І вже коли там буквально 7 година чи яка, вийшов на плац частини, якраз в той момент були ці два прильоти, де по льотчиках по складу. От. Ну, і я вже тоді зрозумів, що таки точно війна почалася, бо до цього я просто не було часу мені зайти десь в інтернет, подивитися новини, що от вже по Україні є прильоти, є от такі просування ворожих військ. Я розумів те, що вірити москалям, що десь там все буде нормально і якби нічого такого не буде, це теж було би хибно з моєї сторони. Постійно, коли ще до повномасштабного вторгнення, якби, були виїзди і на АТО, постійно виїжджали ж на схід країни, де там виконували певні бойові завдання. А вже перед повномасштабним вторгненням було дуже багато ж і ЗМІ говорили, і якби якісь вже попередні накази приходили, що там то підготувати, то підготувати. І, ну, якби мало хто вірив, та якби і мені особо не вірилось і не хотілося в то вірити, що почнеться якесь повномасштабне вторгнення, що почнеться війна. Але в кожній якійсь там, не знаю, шутці є доля шутки, все решта правда, знаєте. І якби, да, своїм людям, офіцерам сказав, що давайте збираємо всі свої тривожні речі, які там вам потрібно першочергово мати з собою. І якби, ну, все може бути. І хлопці зібралися, так само і я зібрав, все занесли в частину, в казарму, якби вже були готові, можна сказати, до чогось, до якогось виїзду. От. І так, грубо говоря, і сталося, да. Ми були в Івано-Франківській області, в Івано-Франківську, далі все діяли згідно з алгоритмом дій. От, першочергово Взяли зброю, взяли документи, ті, які найбільш важливі, так, секретні. Взяли боєприпаси і виїхали на допоміжний пункт управління. От, згідно все з алгоритмом дій роти підрозділу, так? І вже виїхавши, ми відразу там організовували там і кругову оборону, ну, все так, як має бути. От, день-два проходили, ракети летіли якісь, да, слідкувалося за всією ситуацією, яка в країні є. От, всі розуміли, що то війна, от, але ще плюс мої хлопці були вже на Донецькому напрямку, вже починали виконувати свої бойові завдання, і там була така ситуація, що в ході виконання бойових завдань командир ротної групи 50-го полку, підполковник Дробчик Олег, отримав важкі поранення і під час евакуації якби безвісті зник. І до цих пір ніхто не знає, куди і як. Це було в Волновасі. Вже були перші трьохсоти в нашому полку. Ну і якби через декілька тижнів, можна сказати, після початку, мене запиталися, чи я готовий їхати, якби очолити ротну групу 50-го полку, які виконували на той момент завдання і виїжджали безпосередньо на лінію зіткнення. Я погодився, зі мною ще поїхали 7 хлопців, от, які я бачив, що вони найбільше хотіли їхати, що вони були підготовлені і морально, і фізично, і якби це не був наказ, це було запитання перед строєм. Я запитався, хто вже зі мною буде їхати. Хоча спочатку було таке, типу, тільки 7 чоловік мало їхати. Але за мене вже там буквально через годину-дві командир частини запитав, чи я готовий. Я сказав, так, готовий. І виїхали буквально вечором, мені сказали, на наступний день ми вже були в дорозі. І за сутку ми вже доїхали в склад ротної групи, де далі я почав вже проходити, тобто вести людей, вести роту безпосередньо на лінії зіткнення в бій. Ми виїхали в населений пункт Мар'їнка. От, і у нас вже в тому населеному пункті були безвісті зниклі під час штурмових дій противника. От. Так сталося.
Я якби поїхав не тільки для того, щоб десь здійснювати управління складом групи, яка була виділена, але і для налагодження співпраці з командиром роти 54-ї окремої механізованої бригади, яким ми були в підпорядкуванні як допоміжні сили. Ну і взагалі облаштування оборонного бою. Для мене спочатку потрібно було зрозуміти, як здійснюється оборона, чи є підтримка, чи потрібно ще якісь додаткові сили і засоби для того, щоб ефективно здійснювати оборону. Тому що там не були наступальні у нас дії, у нас було здійснення оборони, да. І за, можна сказати, за 10 днів я побачив. Зі мною був ще один дуже хороший офіцер, от, побратим. І ми спільно з ним все повністю організували. І в подальшому досить ефективно відбивали атаки ворога. Ну, найдовше це був Донецький напрямок, саме населений пункт Мар'їнка. От, ми там виконували бойові завдання з березня по травень місяць 22-го року. А вже в 23-му ми виїхали на напрямок Кремінної, і там буквально 2, неповних 3 тижні я отримав поранення. В лісах Серебрянського лісництва, Луганська область, напрямок Кремінної. Під час уже якби заміни мені потрібно було проінструктувати особовий склад, який мав заходити на позиції для того, щоб вони, що вони мали зробити, як облаштувати позицію, от, і взагалі пояснити якісь із нюансів, які в ході здійснення управління боєм виникали. Якби я розумів, що це потрібно людям сказати і потрібно їх попередити, що саме має бути там, так? От, але рухаючись по лісі, я наступив на протипіхотну міну, внаслідок чого відірвало мені стопу. От, і вже і не зміг її проінструктувати, і якось так я отримав поранення. Найскладнішим це, напевно, що перші втрати та і взагалі втрати своїх хлопців, особливо хлопців, з якими ти З яких ти знав, да, які постійно десь були біля тебе, і ти думаєш, ну як таке може бути? Це якби морально дуже тяжко. Не тяжко надавати медичну допомогу, якби не тяжко там вести якісь оборонні дії. Та взагалі, якби тяжкого з того нічого немає. Саме тяжке – це втрата особового складу, втрата своїх хлопців, своїх побратимів. І я пам'ятаю то, що маю пам'ятати, да, і пам'ятаю всіх хлопців. От, але зараз потрібно жити далі і не зупинятися, да, десь пробувати, старатися показати хлопцям іншим, які, можливо, десь отримали поранення, що можна продовжувати жити далі, от, і жити навіть, можна сказати, краще, як жив до цього. Да. Головне собі десь в голові, можливо, переобладнати себе чи що. От, але дуже багато відкривається можливостей. Те, що я командир роти, на мене дивиться весь особовий склад, не тільки навіть моєї роти, а вже й інших підрозділів, тому що я десь постарався задати якусь таку високу планку, да, як командир. Я постійно показував своїм прикладом, я постійно старався допомагати хлопцям в тих чи інших ситуаціях і якби дотримуватися своїх слів до кінця. І таким чином вимагати від них такого ж самого. От, і, можливо, це втримувало десь не впасти духом, можна сказати, не розчаровуватись. Та й якби я розумів, що ну, якщо я не зможу, хто тоді буде замість мене це робити, хто тоді буде здійснювати правильне, вміле управління хлопцями, да, підрозділом і нормально виконувати бойові завдання. А вміле управління – це життя людей, це їхнє здоров'я. Якби. Я вже не кажу про те, що десь оборонна лінія може посунутись десь через те, що хтось неправильно здійснить управління, може втратити людей інший підрозділ. Воно все взаємопов'язане і багато таких факторів, не знаю, можливо, тримали мене.
Перш за все, допомогти більшій кількості ветеранів десь стати на ноги, десь розвиватися і працювати десь в такому руслі, так як і я працюю зараз над собою і взагалі в житті. Да? Я створив громадську організацію «Полюби долю», в якої є саме реабілітація і соціалізація ветеранів через спорт, через адаптивні види спорту. Я її зареєстрував і якби почав працювати над цим питанням тільки через те, що, будучи на навчально-тренувальних зборах, я побачив, наскільки хлопці хочуть жити, коли вони перебувають в одному колі спілкування, в них однакові проблеми, але це їх не зупиняє взагалі. І саме навчально-тренувальні збори дали мені такий поштовх для того, щоб щось зробити в Франківську, щось зробити таке у Франківській області і таким чином допомагати хлопцям. Разом з тим можна буде їх возити на змагання по Україні, от, на такі ж змагання з адаптивних видів спорту. Можна далі їх десь готувати як кандидатів на саму збірну, для того, щоб вони виступили на міжнародній арені, щоб вони розказали і показали всьому світові свою думку про війну, про те, що відбувається в нас в державі. Ми починаємо з самого міста, з Франківська, і в планах їздити по районних центрах, збирати ветеранів і робити такі осередки ще в районних центрах для того, щоб більше ветеранів залучити до спорту, щоб більше нас багато, от, але багато хто не хоче себе десь показати, можливо, із якихось певних причин. Ми хочемо показати, що треба це робити, треба показувати себе на людях, треба ходити, говорити про це, тому що реалії сьогодення наше суспільство змушують міняти, і ми один із тих важелів, які можемо швидше це зробити і швидше поміняти наше суспільство, і якби, щоб люди розуміли, які масштаби можливо.